Друзі, вітаю! Ми з вами продовжимо читати Євангеліє від Луки разом, 5 розділ з 33 по 35 вірш. Вони ж відказали йому, фарисеї Ісусу Христу. Учні Івана часто постять і моляться, учні фарисеїв також, а твої їдять і п'ють. Він промовив до них: чи можете ви змусити постити весільних гостей, допоки молодий з ними? Але прийдуть дні, коли молодого заберуть від них, тоді в ті дні й поститимуть. Ми з вами сьогодні будемо говорити про піст фарисеїв, тому що фарисеї – це опоненти Ісуса Христа. Фарисеї – це люди, які заперечували, що Ісус Христос – Син Божий, і дуже ненавиділи Ісуса Христа. Вони робили все, щоб Ісус Христос залишив своє служіння, щоб Ісус Христос не проповідував, і вони навіть були дуже активними в тому, щоб сприяти Його розіп'яттю. Тому нам з вами край необхідно подивитися на їх піст і побачити, чому ми не маємо навчитися у фарисеїв, і подивитися, як самоправедність, вона дається в знаки, коли люди постяться саме з мотивацією самоправедності. Ми з вами вже говорили, що ніхто з нас, грішних людей, не має імунітету від самоправедності, тому що суттю гріха саме і є самоправедність. Тобто людина думає, що без Господа, без Божої благодаті, без Божого милосердя, без Ісуса Христа, без того, щоб вона була з'єднана з Ісусом Христом вірою, без того, щоб Ісус Христос помер за її гріхи, без того, щоб Ісус Христос дав їй свою праведність досконалу і єдину праведність, яка може врятувати нас і догодити від нашого імені Господа, людина думає, що вона своїми зусиллями, грішними зусиллями, як каже Слово Боже, може виконати Божий закон. І все це нісенітниці, про це каже Слово Боже багато разів. І я нагадаю тільки один вірш, це Галатів, 3 розділ, 10 вірш, де написано, що проклята та людина, яка думає, що вона виконує Божий закон і намагається спиратися на своє виконання Божого закону, тому що всі ми грішні, і наше виконання Божого закону, воно не є виконанням Божого закону. Я маю на увазі нашими власними зусиллями без покладання на Ісуса Христа. Ми з вами бачимо, наскільки фарисеї горді через те, що вони постяться. Ми бачимо, що фарисеї кажуть Ісусу Христу, що от ми і наші учні, ми постимося, і це означає, що ми шукаємо Господа, це означає, що ми люди, які виконують Божий закон, це означає, що ми люди, які намагаються жити так, як Господь нам і каже. І тут ми маємо побачити дуже важливу річ, яка може не відразу кинеться в очі.
Фарисеї кажуть, що вони постяться. Ціль поста – це шукати Господа, ціль поста – це впокорити себе Господу, ціль поста – це зосередитися на Господі, ціль поста – це покаятися, зрозумівши свої гріхи і шукати Божої благодаті. І ми бачимо, що фарисеї, вони кажуть, що ми постимося, і вони горді з того, але вони не визнають в Ісусі Христі Сина Божого. Тож, до чого їх піст? Якщо вони постяться, якщо вони дійсно в пості шукають Господа, тоді б вони мали зрозуміти, хто такий Ісус Христос. Тоді б вони мали повірити в Ісуса Христа як свого Спасителя. Тоді б вони мали саме і прийти до Ісуса Христа, тому що ціль поста – це шукати Господа, а Ісус Христос і є втіленим Господом. Але ми бачимо такий піст у фарисеїв, яким вони пишаються, на який вони спираються, вони будують на підставі того, що вони постяться взагалі таку високу думку про себе і низьку думку про інших, які не постяться, і така сама думка в них була про Ісуса Христа і про учнів Ісуса Христа, але ж їх піст не привів їх до пізнання Ісуса Христа. Ми бачимо, що насправді їх піст не є справжнім постом, не є справжнім постом, яким він має бути. Піст – це визнання свого безсилля, піст – це шукання Божої благодаті, піст – це визнання того, що ми не можемо приходити до Господа на підставі своїх зусиль. Піст – це пошук Божої благодаті. А фарисеї робили навпаки. Для них їх піст був таким оплотом їхньої впевненості в собі, їхньої впевненості, що Господь їх почує. Їх оплотом був не Ісус Христос, їх оплотом була не жертва Ісуса Христа, їх оплотом було не служіння Ісуса Христа, не особистість Ісуса Христа, їх фундаментом було їх життя. І вони прямо це кажуть Ісусу Христу. Вони відчувають себе дуже впевнено на підставі своєї самоправедності і розмовляють з Ісусом Христом дуже впевнено, а Ісус Христос і є втіленим Господом. І ми бачимо просто цю, скажімо так, безглузду ситуацію, тому що вони і мали б змиритися перед Ісусом Христом, але вони дуже впевнені в собі і закидають Ісусу Христу, що Він не так живе. Вони закидають втіленому Богу, що Він не так живе. Тож ми з вами маємо побачити, до чого нас схиляє наша грішна природа, наша самоправедність, наша природня самоправедність, до того, щоб ми спиралися на піст, щоб ми не шукали Ісуса Христа, а щоб ми думали, що саме через те, що ми постимося, через те, що в нашому житті є така духовна практика, Сьогодні дуже часто піст називають люди аскезою і беруть його просто з будь-якого приводу в житті. Люди навіть, які не вірять в Ісуса Христа як свого Спасителя, люди, які далекі від Євангелія Ісуса Христа, від розуміння Євангелія Ісуса Христа, вони пишаються собою, що вони взяли на певний час аскезу і утримаються від чогось в своєму житті, що вони обрали для певних своїх причин. І ми маємо побачити, що саме ціллю поста, справжнього поста, є Ісус Христос, є пізнання Ісуса Христа, є пізнання себе в світлі особистості Ісуса Христа, тому що в світлі особистості Ісуса Христа, в світлі того, що Ісус Христос наш Спаситель, в світлі того, що Ісус Христос замісна жертва за наші гріхи, ми не можемо спиратися на свою самоправедність, тому що якщо ми спираємося на свою самоправедність, якщо ми спираємося на розклад свого життя, якщо ми спираємося на те, що ми робимо, на те, як ми служимо Господу, на те, як ми молимося, на те, як ми робимо те чи інше в своєму житті, то тоді навіщо Ісус Христос? Тож ціль поста – це саме шукати Господа і бачити себе в світлі Ісуса Христа, в світлі Євангелія. Це і є справжній піст. Просто піст сам по собі, просто утримання від їжі, утримання від будь-чого іншого в своєму житті – це насправді ніщо, якщо це не веде до пізнання Ісуса Христа. Якщо ціллю поста не є пізнання Ісуса Христа, то цей піст просто марний. Цей піст може призвести до певних результатів. Людина навіть може бути задовільнена цими результатами, але ці результати не для вічного життя. Ці результати не для того, щоб знайти Ісуса Христа. Ці результати марні, як і марний такий піст. Людина задоволена, але потім людина побачить, що такий піст не наблизив її до Господа, а наблизитися до Господа, наблизитися в своєму розумінні, наблизитися в своїх емоціях, наблизитися в своєму житті до Божого життя – це і є ціль посту. Тож будемо з вами розмірковувати над ціллю поста. Будемо з вами розмірковувати, чому фарисеї, такі релігійні люди, такі набожні люди, такі правильні люди, такі моральні люди, чому саме вони були найзапеклішими ворогами та опонентами справжнього Сина Божого, істинного Сина Божого, Ісуса Христа, справжньої моралі, святості. Будемо з вами про це розмірковувати, будемо з вами роздумувати над своїм серцем, над своїми думками, над своїми мотиваціями. Будемо з вами поститися задля того, щоб пізнавати Ісуса Христа, задля того, щоб упокорювати себе Господу, задля того, щоб зосереджуватися на Господі, задля того, щоб каятися перед Господом у своїх гріхах. Тобто Ісус Христос закликає нас до посту, Ісус Христос навчає нас поститися, але будемо дуже уважними, щоб нам не думати, що саме через те, що ми постимося, ми тепер вже наблизилися автоматично до Господа, просто через те, що ми не поїли їжі.
Навпаки, будемо з вами дивитися на мотивацію свого серця, будемо з вами визнавати своє безсилля перед Господом, будемо визнавати і шукати Божої благодаті, будемо шукати Ісуса Христа. І саме задля цього ми з вами і читаємо Євангеліє від Луки разом. Тож запрошую вас підписуватися на цей канал, тиснути на дзвіночок, ставити вподобайку, ділитися цим відео, писати коментарі. Все це буде сприяти розвитку цього каналу задля того, щоб якомога більше людей пізнало Євангеліє Ісуса Христа, зростало б в розумінні Ісуса Христа, мало б вічне життя. І нехай Господь благословляє кожного з вас.